Топ п'ять фактів про Мінойську цивілізацію. Факт перший. Мінойська цивілізація знаходилася на острові Крит в Греції. Вона розвивалася упродовж третього по друге тисячоліття до нашої ери. Вона стала одною з найвисокорозвиненіших держав у Європі. Факт другий. Саме на Криті жив цар Мінос, у якого був лабіринт Мінотавра, в якому жила потвора з головою бика. Факт третій. Мінойці були чудовими мореплавцями та торговцями. Вони підтримували зв'язки з Ближнім Сходом та материковою Грецією. Факт четвертий. Приблизно у п'ятнадцятому столітті до нашої ери цивілізація занепала. Одні вчені вважають, що причиною було виверження вулкану на Санторіні. Інші вважають, що було вторгнення ахейців із материкової Греції. Друзі, на жаль, у мене немає часу розповісти вам п'ятий факт, тому якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки. Всім пока!